Ідіть туди, куди бояться йти, шляхом нездійснених, утомлених надій до чистої й прекрасної мети. Все досягається в готовності до дій. Успіх життя в гартованості духу, в непереломності і вірності думкам. Місце творця належить відчайдуху, тому, хто не вклоняється вітрам. Не вір в слова, а вір у силу дій. В минулого примарах не згубись, не стань заложником зневірених подій. Де мав ти бути зараз? Оглянись. Почни сьогодні, вір у свою змогу. Нехай цей день послужить тобі кроком, бо той, хто прагне, має перемогу. Борітесь і дійте. З Новим роком!
Нехай з останніми хвилинами старого року вас покинуть всі негаразди та турботи, а новий 2021 рік буде наповнений новими досягненнями та перемогами. Нехай всі мрії здійсняться. З Новим роком!
Нехай чарівні новорічні дзвони і різдвяні колядки наповнять рік прийдешнім мудрими рішеннями та успіхами.
Ми хочемо, щоб на Україні запанував мир, щоб воїни, які перебувають на сході, вернулися до рідної домівки, де на них чекають.
З Новим роком!
Дорогі миронівчани, у прекрасний зимовий святковий день усі здобувачі освіти, а особливо переможці всеукраїнських та обласних конкурсів Миронівського академічного ліцею номер 2 із дитячою щирою любов'ю адресують вам своє вітальне слово.
Рік новий крокує гордо, йде з дарунками до нас. Тож ми хочемо сьогодні побажати добрий час!
Щоб усі були здорові і ніколи не хворіли, щоб були слухняні діти, а батьки за них раділи.
Хай як білий сніг пухнастий падає на плечі,
так і мрії оживають.
У святковий вечір!
З Новим роком, з новим щастям, хай цей рік для всіх удасться. На роботі хай шанують, часто премії дарують.
Вдома люблять, обіймають, за дрібниці хай не лають.
Буде хай чудовий настрій. З Новим роком!
З новим щастям!
Промайнув, промчався рік, йде щуру на зміну бик.
Бик могутній, бик поважний, бик терплячий і мовчазний.
А іще він бик-творець. Хтось говорить, що й митець. Від такої перспективи скажу просто: справжнє диво.
Всіх чекає рік достатку, будуть сили, будуть статки, будуть радісні хвилини, будуть міцними родини. Для мерії незвичайне в нас святкове побажання, щоб збулись всі ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ, щоб на радість всій малечі ви зібрались на святвечір, і як справжнє торжество святкували ви Різдво.
Любі миронівчани, хай здійсняться ваші мрії, справдяться нехай надії.
Хай погане нас покине і розквітне Україна.
З Новим роком!
Любі миронівчани!
Ми, учні опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер 3
В переддень новоріччя хочемо вас привітати.
Ми бажаємо вам, щоб прийдешні свята були радісними, веселими і солодкими, як цукерки.
Ми зичимо вам, щоб кожен день Нового року був неповторний, як сніжинка на долоні.
Будьте завжди щасливі, і нехай ваш настрій, незалежно від погоди, буде завжди сонячним, як ці чудові мандарини.
Нехай у кожнім домі буде гарно і затишно, і тепло вашого родинного вогнища зігрівало вас, як наш новорічний камін.
А філіжаночка запашного чаю чи міцної кави додасть вам снаги бути успішними і здоровими.
Нехай кожен день 2021 року буде таким незабутнім і яскравим, як ця новорічна ялинка.
Нехай ваше життя буде таким же чарівним і незвичайним, як іскорки бенгальських вогників.
З Новим роком!